тридцятого листопада в Україні відзначають чудове свято – День Андрія Первозванного. За старовинними літописами він був один з дванадцяти апостолів Христа і приніс слов'янським народам християнство. Але на тридцяте листопада припадає інше свято – молодіжне свято Калити, тобто зимового сонця. Свій початок воно бере ще з дохристиянських часів і славиться надзвичайно веселими вечорницями, красивими і цікавими обрядами. Готували до святкових вечорниць гуртом. Ще заздалегідь молодь заносила до однієї з господинь борошно, крупи, сушені яблука та груші. Господиня ж готувала своїм гостям вечерю.
Добрий вечір, добрі люди, раді вас вітати. Ми будемо все робити, щоб вас розвеселити на нашому святі.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо всіх з любов'ю та миром. Хай збудуться ваші всі мрії, бажання. Від нас для вас щирі вітання.
Україно, чарівна моя, ненько, найкращий куточку землі, солов'їна пісня. Ти прекрасна, але найбільше твоє багатство – народ. Народ чесний, трудолюбивий, нескорений, міцний, як граніт, співучий, дзвін, дзвінкоголосий.
Україна, рідний край, золота, чарівна сторона. Скільки ніжних, лагідних слів придумали люди, щоб висловити свою любов до краю, де народились.
Наша Україна славиться традиційними святами та обрядами. Кожен, хто сповнений любові, доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу.
Отже, сьогодні ми з вами через призму сучасності поглянемо на минуле, щоб відчути красу і поезію давніх звичаїв і обрядів. Станемо учасниками одного з чудових свят української молоді.
Сьогодні ми зібрались на великі Андріївські вечорниці.
Вечір напередодні свята Андрія вважається чарівним, а ніч доленосною. Цієї ночі кожен хотів дізнатися, яка доля чекає його цього року.
Молодь цієї ночі спати не лягала, адже це була своєрідна карнавальна ніч. Це була ота єдина ніч протягом року, коли дозволялись різні парубоцькі жарти та витівки.
От і сьогодні для вас, шановні, усе найкраще. Жарти та розваги наших предків, старовинні звичаї та сучасні пісні. Запрошуємо вас на сучасні Андріївські вечорниці.
Запрошуємо вас на сучасні Андріївські вечорниці.
І коли вже я впораюсь біля печі, вже скоро звечоріє, гості прийдуть. Ой, людоньки добрі, гості дорогі, здрастуйте, зі святим Андрієм вас і рада, що ви завітали до мене на свято.
Ось, жіночко, і дров я тобі приніс, випікай скоріш пампушків.
Почекай, ти бачиш, що люди до нас завітали, а ти не привітався.
Що ж ти мені відразу не сказала? Доброго здоровечка, радий бачити вас на святі у своїй хаті. Тож випікай швиденько.
Та не вчи мене, любий, я вже вчена.
Та знаю, моя голубонька, що ти у мене господиня.
І ти зараз у мене як сокіл, а пам'ятаєш, як часто тобі сажею лице мастили?
Та пам'ятаю, було раз, не більше.
Та невже, господар, ну може двічі? У мене ще купа роботи, а я сиджу тут з тобою та молодість згадую. Йдемо, рідненький, глянем, чи не йдуть дівчата, вже й пора, і на дворі стемніло, а їх нема і нема.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, зійшла вечірня я зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Отут будемо святкувати.
Чому це?
Бо тут Wi-Fi найкращий. Я скачав додаток вечірка крапка ком, і за його допомогою ми класно проведемо вечір.
А що там потрібно?
Запускаю. Введіть пароль.
Паті на хаті.
Пароль прийнято.
Виберіть серед вас Андрія.
Та я ж Андрій.
Умовного Андрія, який буде зачитувати умови гадань. Ми ж тут гадати зібрались.
Андрієм буду я. Завжди мені подобалася чоловіча одежа.
Дивіться тут, скільки всього є. Наприклад, інстаграм гадання. Інструкція.
Відкрийте свій інстаграм. Якщо перше фото, що там буде дівчина, ви обов'язково знайдете пару до наступного свята Андрія. Якщо хлопець, то пара вже є, і вам залишилось зробити тільки перший крок.
Якщо кількість дописів у вашому інстаграмі парна, рік пройде неймовірно успішно. Якщо не парна, додайте ще один допис із сьогоднішньої вечірки і читайте передбачення вище.
Якщо кількість у вашому інстаграмі зменшиться за п'ятдесят, просто пододавайте одне одного і буде вам щастя.
Якщо вас немає в інстаграмі, ви щаслива людина. Якщо є, ви щаслива та публічна людина. Якщо у вас є непрочитані повідомлення, ви дуже зайнята та важлива людина. Якщо все читаєте одразу, любите порядок та все доводите до кінця.
Якщо в інстаграмі є ваша мама, просто будьте обережні, думайте, що викладаєте.
Так, так, а що тут за галас?
Добрий вечір у вашій хаті, уклін господині, що веселі вечорниці в нашій Україні.
Добрий вечір, господине, славна молодиця. Чули, що у цій хатині будуть вечорниці.
Добрий вечір, добрий вечір, мої любі. Ану, хлопці, швиденько на вулицю, зіпсуєте нам з дівчатами ворожіння. А ви, дівчатонька, сідайте, адже сьогодні такий вечір, у який мають здійснитися всі ваші мрії. Дівчатонька, а давайте, поки хлопців нема, заспіваємо.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, Кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу причарувала, серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу.
Ой, на свято на Андрія кожна з нас собі помріє. Всі зберемося до хати, будем хлопців чарувати.
На Андрія, на Андрія, снігом дує, снігом віє, на Андрія, ой, дівчата. Можна е, долю загадати.
Я на вас усіх чекала, калачів понапікала, поворожим, поспіваєм, добру долю загадаєм. Добрий вечір, любі гості, прошу вас до хати. Поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо пора вже вечорниці всім нам починати.
Нав- Наваримо вареників біленьких, смачненьких, та й запросимо до нас у гості хлопчиків гарненьких, щоб вони разом із нами дружно святкували, Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
Я не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, та до макітри серцем прикипів. Бо розляглися в ній на всі смаки, вареники, вареники, варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. У мені козацькій ожива, і варить круто мудро голова. Розлітаються думки, а в ній одні жінки, одні жінки. Серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
А коли ти вареник, то твоя Буде станеться.
Та нічого, якщо любить, то вибачить. Та який це Андрій без сміху та жартів?
Дівчата, а на кросівок поворожити, дізнається.
Кидаємо правий кросівок через ліве плече, ставши спиною до нього. Кидати треба так сильно, щоб через тин перелетів. А тоді дивляться, у який кросівок, чобіт, у який кросівок носком показує, звідти старості слід і чекати. Раз, два, три. Мій кудись на Київ показує.
А мій на Тернопіль.
А мій, здається, на Париж.
Ну, а мій на Харків, десь там моя доленька.
Запам'ятовуйте, звідти старостів чекайте.
А мій чомусь до хати носком повернувся.
То він показує, що тобі ще рано заміж виходити. Дома посиди, дочка, не сумуй, ти ще ж молоденька. Дівчата, годі, годі сумувати, давайте трішки жартувати. А давайте поворожимо і дізнаємося, котра з нас швидше заміж вийде. Я думаю, що всі ви, мої глухи, згораєте від нетерпіння дізнатися ім'я свого судженого. Чи не так?
Так, звичайно.
Колись в українських селах дівчата виходили на перехрестя і запитували першого зустрічного чоловіка: «Дядьку, дядьку, як вас звуть?» Він називав своє ім'я, а дівчина знала, що так звати в мудрі судженого. Ми на вулицю, мабуть, не підемо, а подзвонимо знайомим і їх запитаємо.
Мого судженого Василем звати.
А мого Максимом.
А мого Стецьком.
А мого Андрієм.
А мого Пантелеймоном.
Рідні мої, щоб ви любили і цінили свого майбутнього, щоб лад і розуміння панувало у вашому домі, не так, як у Кайдашевій сім'ї. Дівчата, хлопці, а хто з вас коломийки смішні заспіває?
Ішов Гриць з вечорниць, вночі слободою, сидить сова на воротях, крутить головою.
Він сердега як побачив, та через городи заплутався в бур'яні і наробив шкоди.
У Біляївці густо хати вітер не повіє. Сама мати ложки миє, бо дочка не вміє.
Йшов Гриць з вечорниць темненької ночі, сидить гуска над водою, вирячила очі.
Він до неї гиля-гиля, вона й полетіла. Коли б не втік осокою, була б Гриця з'їла.
Ой, якби козу я мав, я би не журився. Я би козу подоїв, молока напився.
Посилала мене мати заганяти гусака, а я вийшла за ворота та й давай гопака.
Ой, чоботи мої, носи ви стручені. Не хотів їм хто ходити, самі вискочили.
Гармоніст, гармоніст, він цибулю дуже їсть. Як по вулиці йде, то кричить: цибуля де?
Гармоніст, гармоніст, жарена картошка. А хто б тебе полюбив, як не та гармошка?
Дівчата, а не хочете дізнатись, хто за професією буде суджений?
Хочемо.
От і добре. Для цього ворожіння нам знадобиться скринька, хустка і декілька дрібних речей. Я вже все вам приготувала. Ану, мої помічниці, несіть швиденько скриню. Я поклала в скриню декілька дрібничок. Підкову, хто її витягне, чоловік тієї дівчини ковалем буде. Колоски хліборобом, шматочок дерева столяром чи теслею, квітку чи стрічку, то ще не скоро святів чекати. Люстерко не інакше, як великий ледащо. Ну що, не боїтесь поворожити?
Ні, поворожимо.
Я накриваю скриню хустинкою, а ви, дівчатонька, виймайте по черзі те, що доля підкаже. Отже, почали. Три, чотири.
А мені книжечка.
Буде наречений вчителем чи письменником.
А мені зубна щітка.
Точно вийдеш заміж за стоматолога.
А мені люстерко.
А тобі гарне ледащо судилося.
А мені стрічка.
Незабаром знайдеш пару.
А мені колосок.
Буде чоловік хліборобом, в достатку проведеш сімейне життя.
А мені хустина попала.
До кінця року вийдеш заміж.
А мені шматочок дерева.
Буде наречений столяром чи теслею.
Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопця я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, будь сама, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, будь сама. Покине карі оченята, покине личко цілувать,
Покине дівчину любити, та ще й своєю називать. Покине дівчину любити, та ще й своєю називать. Доброго дня, сусідонько, чи дуженькі, чи здоровенькі.
А я, а я, доброго дня. Коли це він добрим буває? Оце вийшла по воду до криниці, і якби не ви, кумасю, то не було б з ким поговорити. Що розказати, додому понести, сусідам передати.
Чи не скажете ви, кумцю, що оце ваші кури у мене в городі роблять?
А хто вам сказав, що це мої кури? Вони що, позначені? Може, то Ганині кури?
Ганині, не ганині, а додому сьогодні не підуть, у мене залишаться.
Як то залишиться? Вони ввечері нестися мають. Ви, мабуть, хочете мої яйця собі забрати, як ті яблука, що з моєї яблуні вам за тин впали.
Якщо на моїм межі лежали, то моїми й стали.
Отакої. То як мій Петро на вашу межу стане, то теж до вас піде?
Та може й піде. Я ліпша від вас, не довголиця, не веснянкувата, не товста й не язиката. От такої.
Що? То це я товста, це я веснянкувата? То я тобі покажу, яка я язиката. Бодай тебе лиха година побила, як ти мої яблука потрусила.
Тьху на тебе і на твої кури, нехай вони тобі одними кіндерами неслися. Застала мене з тобою лиха година.
Скільки можна сперечатися, досить вам же жартувати. Кличте швидше музиченьків, чи не час потанцювати?
Чечері, чечері, чечері,
Поки ви тут розважались, ось і калита спеклась. Зустрічаймо калиту, дорогу калиті.
З давніх літ була в пошані на Андріївські свята, і пахуча, і рум'яна, символ щастя, калита.
В ніч Андріївську дівчата її випікали, по ній суджених своїх і долю гадали.
А чи спритні та дотепні наші хлопці? Це ми зараз перевіримо під час кусання калити.
Хлопці, а хто у нас сьогодні за пана Калитинського буде?
Максим, минулого року всі
Дякую, так, я готовий.
Доброго вечора, пане Калитинський.
Добрий вечір і вам, пане Коцюбинський. А куди це ви їдете?
А їду калиту кусати.
А я буду по мармизі писати.
А я таки вкушу.
Прошу, панове, наступного пана Калитинського.
Доброго вечора. Доброго вечора вам, пане Калитинський.
Добрий вечір і вам, пане Коцюбинський. А ви звідки?
Та я тутешній, з нашого села. Хочу калиту вкусити.
То спробуйте. А що везете?
Оце везу я міх.
А що в міху?
Сміх.
То давайте засміємось.
Нема що реготати, коли хочеш калиту кусати.
Оце парубок.
Наступного року паном Калитинським у нас будеш.
Калитники, житники, добре дбайте, та нашу смачну калиту уславляйте, а ви, дівчатонька, калиту діліть.
Та, мабуть, давайте, люди, за гостину дякувати будемо. І за те, що нас приймали, і за те, що частували.
Дякуємо господині за теплу хату, молодим дівчатам за стіл багатий. Нехай на свята у вашій хаті буде гостей багато.
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці завершились і, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить, в серці струночка бринить. Про андріївські вечорниці в серці спомин буде жить. Цю традицію й нині не забули.
Знову до нас у гості їдуть друзі звідусіль. Україна пригощає, будуть вечорниці. На вишиваний рушник поклали хліб і сіль. Море теплих почуттів з душі криниці. Україна диво квітка гарна, пречудова, завжди щиро рада гостей зустрічати. Та у щедрої газдині є одна умова, треба коломийку заспівати. На вечорницях на Україні дівчата хлопцям сорочки шити вміють. На вечорницях на Україні всі веселяться і усі радіють. Не забракне, любі гості, танців і вина, і не буде нам тісною смерекова хата, а найголовніше буде мир, а не війна. Коли в люті рідний брат іде на брата, Україна дика ружа, гарна, пречудова, завжди щиро рада гостей зустрічати, та у щедрої газдині є одна умова, треба коломийку заспівати. На вечорницях на Україні дівчата хлопцям сорочки шити вміють. На вечорницях на Україні всі веселяться і усі радіють. Ходіть, дівчата, смуток розвію, вони танцюють, аж буйні вітри віють, горять багаття і гори Сині, на вечорницях в вільній Україні, на вечорницях на Україні, дівчата хлопцям сорочки шити вміють на вечорницях на Україні, всі веселяться і усі радіють.
Сьогодні ви побачили, як святкували Андріївські вечорниці наші бабусі та дідусі, послухали хороші пісні та андріївські жарти.
Сьогодні від душі ми вам бажаємо добра і щастя, радості без краю, здоров'я хай несе промінчик сонця, і згода нехай стукає віконце.
Нехай слова і пісні милозвучні для вас лунають знов і знов, хай будуть в серці нерозлучні добро, надія, віра і любов. Дякуємо всім за увагу!
Дякуємо всім за увагу!